В першу чергу хочу подякувати організаторам цієї чудової конференції, тому що я з таким захопленням слухав всі ці доповіді, що почав переживати, що мені казати, тому що в мене є надрукована доповідь, але бачу, що я буду говорити не з того, що я написав, і те, що я думав вдома, зараз, напевно, скажу все інше. Напевно, повинні говорити про сім'ю в контексті антропології, в контексті того, що таке є людина. Коли ми читаємо перші книги, перші рядки книги «Буття» і читаємо про створення людини, бачимо, як Господь приводить до Адама звірів. Адам дає цим звірам імена, і святі отці вказують нам, для чого Бог приводив звірів до Адама. Він приводив їх тому, що Адам був самотній на землі. Адам був самотній, і йому необхідний був друг у цьому житті. Він до цього часу існував один, а друга в нього не було. І Бог підводив йому звірів, і в жодному з цих звірів, яких Бог йому приводив, навіть у мавпі, як хтось намагається довести схожість людини з мавпою, Бог не знайш... Адам не знайшов нічого. І бачимо, коли створена була Єва, і Бог підвів Єву до Адама, то Адам дуже здивувався. Він сказав, що це плоть від плоті моєї і кість від кісток моїх. Тобто Адам побачив у Єву, у Єві себе. Тобто жінка є відображенням чоловіка, а чоловік є відображенням жінки. Тобто це є двоє, які не можуть існувати один без одного. У сьогоднішній доповіді вже прозвучала дуже глибока богословська думка про те, що сім'я – це є образ трійці. І це дійсно так. Тому що трійця – це є життя іпостасей Отця, Сина і Святого Духа. І святий апостол Євангелист Іоанн Богослов каже, що Бог є любов. А Бог є любов завдяки чому? Бог є любов завдяки тому, що є життя іпостасей Отця, Сина і Святого Духа. Отець любить Сина і Духа, Син любить Отця і Духа, а Дух любить Отця і Сина.
І в своїй гефсиманській молитві Ісус Христос це довів, коли сказав, що нехай буде не моя воля, а твоя, Отче, і пішов на хресну смерть. Тобто син виконує волю Отця. Оце є справжня любов. І тепер, коли ми переходимо до питання сім'ї і життя сім'ї на образ Трійці, то ми повинні бачити, що сім'я – це не життя двох індивідуальностей. Тому що Отець, Син і Святий Дух – це не індивідуальності, а це іпостасі, це особистості. Чим відрізняється особистість від індивідуальності? У філософії нічим не відрізняється, у богослів'ї відрізняється. І особистість – це людина, яка готова до спілкування, яка спілкується, яка не уявляє свого існування без іншого. Індивідуальність – це замкнена особистість, це егоїст, який живе своїм власним життям і може обійтися без іншого. І, а Бог саме, і вчать нас так святі отці, що це три іпостасі, це три особистості – Отець, Син і Святий Дух. Тобто, якщо сім'я, чоловік і жінка – це дві особистості, буде любов у сім'ї. Якщо сім'я – це дві індивідуальності, два егоїсти, любові не буде. Тому що егоїст любить себе і любить себе біля іншого. Тобто чоловік любить себе біля жінки. Тому відомий такий православний богослов сучасності, який займається питанням сім'ї, це протоієрей Ілля Шугаєв. Він виводить таку е, цікаву думку, приводить. Як повинна жити, за яким принципом повинна жити християнська сім'я? Християнська сім'я повинна жити за принципом бути. Бо каже, він каже, що є ще принцип мати. Хлопець хоче мати гарну дівчину. Хлопець хоче, чоловік хоче мати добру дружину. Але не хоче бути добрим чоловіком і не хоче бути для своєї дівчини вірним хлопцем, а хоче мати. Тобто принцип мати – це є принцип егоїстичний, це є принцип, який не відповідає духу християнської любові. А от принцип бути для, наприклад, для дружини добрим чоловіком і все робити для неї, це якраз є християнський принцип. Бо ти думаєш не про себе, а ти думаєш про жінку чи про дівчину. І от коли ми бачимо е, молоде подружжя, молоде подружжя, то на, на першому етапі створення сім'ї це якраз є зустріч двох егоїстів. Так воно є, в житті складається. Люди по-справжньому ще не вміють любити. Вони кажуть, що вони е, доводяться квітами, зустрічами, поцілунками, любов один одному. Вони живуть ще окремо. Но коли починається спільне життя, коли воно е, увінчується таїнством шлюбу, чомусь все виходить по-іншому. Ми бачимо зараз, що у е, цивільних ЗАГСах розлучень більше, аніж, е, або майже однаково, аніж реєстрації шлюбу. Ми бачимо це в єпархіальних управліннях, коли молоді подружжя постійно приходять для того, щоб взяти довідку про, е, про розлучення. Вони думають, що церква може їх розлучити. І тому це є великою проблемою. Чому це так? Тому що є два егоїсти. Все завдання церкви полягає у тому, щоб людина перестала бути егоїстом. Щоб так направляти життя своїх прихожан, християн, щоб людина навчилася, вчилася жити <clears throat> для іншої людини. Є молода сім'я. Як правило, на перших роках життя народжується дитина. Що відбувається? Мати забуває за чоловіка. Дружина забуває за чоловіка, як правило. Вона так любить свою дитину, егоїстично, правда. Вона не вміє любити навіть дитини, мати. Це правда. Вона любить так дитину, що забуває за чоловіка. І дуже часто чоловік залишається осторонь. Осторонь. Тобто вся увага на чоловіка. Це є велика помилка. Тому що, це моя трошки позиція, може хтось зі мною не погодиться, але у сім'ї християнській діти – це другорядне. От сказав е, доповідач з Польщі, що трикутник – чоловік, жінка і Христос – це є сім'я. Не всі сім'ї мають дітей. Є безплідні сім'ї. То що, вони не сім'ї? Не повноцінні? Повноцінні сім'ї. Дитина виросте, знайде свою сім'ю, покине батька і матір і створить іншу сім'ю. А чоловік і дружина залишаються. Вони повинні залишитися такими, як вони кохали один одного, як вони вінчалися, і так протягом всього життя не забувати один за одного. А вони забувають, мати так же полюбила цю дитину, так же вкладає все в цю дитину.
Що хрестить її, приносить в церкву. Хрестить? А що означає хрещення? Батьки навіть про це й не знають. Хрещення означає доручити дитину Богові. Вже не моя дитина, бо разом проспівали «Отче наш», назвали Бога Отцем. Не може бути в людини два батька. Якщо Бог вже Отець, то значить ми брати і сестри. Якщо б мій син сидів в залі, я б його назвав братом, я б звернувся брати і сестри. Тобто ми у Христі брати і сестри, але материнська любов все-таки на дитину зосереджується. Так само великою проблемою нашого часу, я спостерігаю за сім'ями, є те, що модою нашого часу є відпочивати окремо. Чоловік займається бізнесом, підприємцем і на літо відправив дружину з дітьми на море. Хай поїдуть, відпочинуть з подружкою, ще з кимось. А чому не разом? Чому не разом? Вчаться жити один без одного. Це є велика помилка. Тому не буде міцної сім'ї. Буде звикання один до одного, буде якесь співжиття, але любові, любові справжньої не буде ніколи. Тому, як правило, треба навчитися відпочивати разом. Не виходить разом відпочивати цього літа, ми не поїдемо на відпочинок. Виходить разом, їдемо один день, відпочиваємо один день, але ми разом. Разом молимося, разом відпочиваємо, разом працюємо. Тобто все робимо разом. А зараз є тенденція е, до такого розділення. І це є дуже е, така, будемо казати, пагубна е, ситуація, яка тільки руйнує християнську сім'ю. Я хочу, може, знаєте, але е, на цій конференції ствердити думку про те, сьогодні тут можна багато говорити, є велика різниця, хотів би це сказати, бо священнослужителі мало про це говорять. Є велика різниця між сексом і статевим життям. Тобто ми повинні все-таки звертати увагу, як люди віруючі, говорити не про секс, а про статеве життя. Тому що в віруючих людей не може бути ніякого сексу. Який секс у віруючих людей? Якщо секс, взяти етимологію цього слова, це співжиття егоїстів. Егоїстів – це люди, які люблять плоттю. Плоттю. Це плотська любов. Християни – це люди, які не люблять плотської любові. Статеве життя не передбачає тільки фізичного єднання чоловіка і жінки.
Не передбачає. Статеве життя може бути в людей і в сімдесятирічному віці, без фізичного єднання. І до цього шлюб якраз направлений. Фізична близькість – це на певному етапі шлюбу дається людям. На певному етапі, в молодому віці. Вони мають використати цей засіб для того, щоб зміцнити свою сім'ю. Священнослужителі іноді радять молодому подружжю, тільки одружилися перед постом, а вони кажуть, вже піст. І молоде подружжя вже стоїть перед вибором. Може бути статеве життя чи не може бути статевого життя? Статеве життя не гріх. Секс – гріх. Якщо в піст сексом займатися – гріх. Якщо статеве життя – це, це, зас, це корисно. Як каже Святе Писання? Краще одружуватися, аніж розпалятися. І тому е, статеве життя передбачає те, що чоловік бачить у жінці своє життя. Жінка бачить чоловікові своє життя. Тобто, якщо моє життя залежить від жінки, то я буду все робити для того, щоб джерело мого життя було в якнайкращому стані. Якщо життя чоловіка залежить від жінки, то відповідно все робиться е, взаємно. Оце є е, розуміння статевого життя. Тому церква не може говорити про якийсь там секс. Тому що це є гріх, це є розділення, це є два індивідуума, дві індивідуальності, два егоїсти, які люблять один одного. Природне єднання, про яке сьогодні вже говорили, до речі, гомосексуалізм, про який сьогодні вже згадувався, це є природне єднання. Це не є іпостасне єднання. Є така чудова ікона Воскресіння Христового, на якій зображено виведення Христом з пекла старо... праведників старозавітніх. І там внизу зображено пекло. І що там показано? Там показано два біса голих, які обнімають один одного. Це візантійська ікона. Що це? Образ? Це образ чого? Це образ природного єднання. Це може бути між чоловіком і жінкою, коли чоловік любить жінку за гарні очі. Може бути, або за якісь там ще інші фізичні е, е, такі особливості. Це може бути і інші е, види природного єднання. Але природне єднання – це не єднання особистостей. Це є що? Це протилежне Богові. Хто так єднається? Це образ чого на іконі? Це образ єднання бісів. І в книзі Іова, в книзі Іова вказано, що біси щільно прилягають один до одного. Природне єднання. Тобто <laughs> Це не, це не є залякування, але це є висновок з священного писання, що люди, які займаються такими речами, природним єднанням, які замінили природне на протиприродне, як каже Писання, вони живуть на образ звіра, тобто живуть на образ диявола. Так живе сатана. А Бог живе особистісним єднанням, єднанням особистості, особистості чоловіка і особистості жінки. Це є дуже важливо розуміти. Лише в цьому контексті ми, ми можемо говорити про якусь любов. І тому, якщо любов будується на засадах егоїстичних, індивідуальних, то вона завжди, це, це буде не любов. Це буде не любов, це буде споживацтво. Це, це людина хоче щось від іншої людини мати. Гарна жінка біля мене, от всі будуть казати, ох, яку він жінку знайшов, приємно з нею пройтись. Тобто, але дружина для чоловіка має бути не гарною не зовні, тому що вона двадцять років гарна, а що буде в тридцять? Ну ще буде так сяк. А в сімдесят зовсім по-іншому буде виглядати. А в вісімдесят як вона буде виглядати, як Бог дасть дожити? І вже буде не то. А воно має бути то, і, що, і щораз більшою силою. Тобто в років сімдесят чоловік жінку має любити ще більше, аніж а він ж любив двадцять років. Більше. Тобто динаміка любові. В трійці любов як відбувається? Це динаміка. Це без, безмежна любов. Тобто це можна поринати в цю любов і ніколи з неї не винирнути. А відносини з чоловіком жінкою так же само. Кохаєш з кожним днем все більше. Тобто бачиш в дружині те, що інші не бачать. Всі кажуть, що ти взяв собі це? Кому це, де ти таке знайшов? Мама там радить, батько радить. Думка батьків важлива, благословення батьків важливе. Але те, що я там побачив, це ніхто не може побачити у цій дружині. І тому це дуже важливо є пам'ятати. Тому, коли Адам і Єва згрішили, вони стали індивідуальностями. Що вони сказали? Почали тикати на один на одного пальцем. Розділилися. Це жінка, яку ти мені дав, Господи. Жінка каже, це змій. І почали зводити стосунки один з одним. Треба нам, християнським сім'ям, повертатися до особистісного єднання, ставати особистостями, тобто вчитися любити, вчитися жити, і так будемо виконувати заповідь Ісуса Христа. Дякую.
Дуже дякую, всечесний отче. Так, може, декілька слів. Отець торкнувся такого широкого спектру проблематики, і там перетнулися і догматика, і психологія, <laughs> і, і практика. Я хотів би так трохи уточнити нашу термінологію, бо з різних сфер богослов'я і також наук інших ми тут зібралися. Коли ми говоримо слово секс, маємо на увазі, перш за все, стать, сотворену Богом. Тому е, в такому значенні секс не є гріхом. <laughs> Всі ми є, до якої статі приналежимо, і це є рішення Творця, так? Е, я так розумію, отець вживав цього слова, е, описуючи таке егоїстичне співжиття, використання один одного, то зрозуміло. Е, також, е, коли говоримо слово джендер, гендер, мається на увазі це ідеологія, де людина хоче сама собі вибирати стать, яка йде проти цього рішення Творця, так? Добренько. Маємо останню доповідь. Я прошу, щоб ви набралися терпіння. На останню перед обідню, скажімо, доповідь, реферат ми запросили такого вогненного доповідача, щоб ніхто не спав. Тому запрошую до мікрофону пана Адріана Буковинського. Вітаємо.